Вітаю, друзі! Хочу вам показати сьогодні фіалочку з дуже-дуже-дуже надзвичайними квітоносами. Тобто, звичайні квітоноси у фіалочок, вони такі ем, є ось такі, без прилісників навіть, або якщо є прилисники, то вони маленькі. Ось, от это. Ось така є. А буває квітоноси ось такими великими прилисниками. Їх, до речі, можна сплутати з пасинками. Та нагадую за свій TikTok, нагадую за свої інстаграми, підписуйтесь. Багато цікавої інформації, підписуємося на мій канал. У мене багато інформації не тільки про фіалки, але й про різні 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 рослини, такі як стрептокарпуси, хої, і сукуленти, традисканції. Так що підписуйся, друзі. Так, що, можна його сплутати. І ось тут от маленький такий, от таке враження, да, що це пасиночок. На самом деле це не пасинок, це в нас квітонос. Тобто треба дати, щоб воно, щоб вони підросли, і ви тоді побачите а, квітонос то чи пасиночок. Пасинки ми, звичайно, видаляємо. А відео, яких, ну, в мене є, листайте. Тут цю мені фіалочку моя помічниця запригнула на стілаж, бачите, погризла мені. Прийшлось її рятувати. Так, от ці, поговоримо про ці квітоноси, чим вони, вони гарні. Тим, що їх можна вкорінювати. В відео я вам в описі буде ссылочка, я там показую, як я вкорінюю. Розмножувати, до речі, гарно. Чим класно розмножувати такі сорти, як фантазійні, як оцей сорт. Це сорт, до речі, Де Енріс Дуо. Ось він так от цвіте. Дуже гарний сорт. Ось. І тобто, якщо ви будете розмножувати от такими от прилісниками, то, по-перше, у вас швидше дітки дадуть, а, і буде гарантія цвітіння. Також, якщо є такі прилисники на хімерах, от це дуже гарно, то теж класно їх розмножувати от такими от прилисниками. Чекаємо ми, як воно буде цвісти, да? І потім, якщо хочете, будь ласка, саджайте. Все я в описі, дивіться відео мої, там буде багато всякої інформації.
Підписуємося і задаємо питання, що вас цікавить. Будь ласочка, пишіть. А я, в принципі, на цьому все. А, отут в мене ще є така розеточка, до речі, покажу. Ні, не на цьому не все. А от, бачите, теж такі цвітоноси, квітоноси, бачите, от з такими прилісничками. Ці теж гарно вкорінюються. Ось. А от тепер на цьому все, друзі. Підписуємося на канал, лайкаємо, коментуємо. Па-па. До нових зустрічей. Па-па.